Мороз тріщить і снігу намело. Радіють всі, адже прийшло Різдво. Діти, я вам розповім одну цікаву подію. Давним-давно це було. У нас тріскотіли зимові морози, крутилася завірюха. Лежали пухнасті сніги. А у дуже далекій від нашої батьківщини Палестині, де ніколи не було зимових холодів, тихої ночі народився Ісус Христос. Він з'явився на землі неподалік від міста Вифлеєма, в печері, куди під час негоди пастухи заганяли худобу – овець, корів. Пізно увечері, напередодні цієї події, дісталися до Вифлеєма батьки Христа, Діва Марія та благочестивий Іосиф. Коли народився Ісус Христос, ангел Господній з'явився пастухам, що ночували у полі, і сповістив їм про велику радість, про народження Спасителя. А у небі засяяла дуже яскрава зірка. Цю незвичайну зірку помітили волхви, тобто мудреці, що жили далеко на сході. Вони поспішали прийти до немовляти та обдаровували його подарунками. Весь ангельський світ радів. Ось яка була ця подія. А ще на Різдво до нас приходить одна гостя, довкола якої ми водимо хороводи. Так, це ялинка. Діти, а чому вона така сумна? Як її можна розвеселити? Прочитати вірші, потанцювати круг неї. А ось і ангел. Він нам приніс із собою загадки, а підказочки – круг ялиночки. Тож слухайте уважно загадку. Цілий рік лежали на полиці, а тепер висять на ялинці. Так, кульки. Швидко вогники моргають, зверху вниз перебігають. Ця дружна команда називається гірлянда. Ми солодкі і смачні, шоколадні, запашні. Люблять нас дорослі діти, нас не можна не хотіти. Цукерки під ялинкою лежать та нікуди не спішать.
Правильно, подарунки. Білесенька, пухнастенька, літає, як муха, залітає під кожуха. Так, сніжинка. На ялиночці вишу і нікуди не спішу. Не мене смикнеш за хвоста, річка лється золота. Так, це хлопавка. То чим ви можете, діти, прикрасити ялинку? Кульками, гірляндами, цукерками, сніжинками та хлопавками. Погляньте, наша ялиночка засяяла вогниками. А ще давайте їй прочитаємо колядку. Так із покоління в покоління передавалися традиції святкування Різдва і збереглися аж до нашого часу.